В нас споживання двадцять другого року склало на мільярд більше, ніж власне виробництво. Себто ми спожили дев'ятнадцять з половиною, а виробили вісімнадцять з половиною газу внутрі України. А мінус мільярд від поточного балансу. Але при цьому в сховищах залишилося приблизно чотири мільярди такого газу, який можна дістати, який фізично там знаходиться. Він здебільшого просто належить приватним компаніям, а не Нафтогазу, які його туди складували, а потім їм заборонили експорт, а в Україні продати майже неможливо, і ну, все зависло. Якщо цього року видобуток складе так само хоча б вісімнадцять мільярдів кубометрів, то необхідності в імпорті дійсно майже нема або нема зовсім. Звісно, є певний ризик для енергосистеми, для газотранспортної системи, перш за все, пов'язаний з тим, що, скоріш за все, буде припинено транзит, ну, фізично припинено транзит газу через українську енергосис-, газотранспортну систему. Ну, тому що треба ж хоч якусь гадість зробити. А в нас треба переконфігурувати значно газові потоки для того, щоб в умовах, коли нема транзиту, забезпечувати східні області. Тому я цілком припускаю, що таке може статися, да, але насправді оператор добре знає, що робити в цій ситуації, в них давно розроблені плани на такий випадок. Тому з приводу газу я спокійно почуваю. От в мене нема зараз е, якихось занепокоєнь, що по видобутку вугілля, що по видобутку газу. Там можна тисячу питань за-, за-, задати, чому державні шахти видобувають дуже мало, чому вони не працюють ефективно і так далі, але є приватні, вони перекривають цей е, дефіцит і, чесно, проблем ні з вугіллям, ні з газом я не очікую цього року.